Де-факто падение Угледара, ну, там, мы, там, если не часы, то дни, и судьба его будет решена. Но, тем не менее, фронт трещит, трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях.
Вітаю вас, друзі. Мене звуть Олексій Бурлаков. Зараз з вами розберемо ситуацію в Вугледарі, принаймні те, що відомо з відкритих джерел. Я не військовий експерт, я не військовий безпосередньо на місці, але давайте розбиратися. Наразі все, що відбувається в Вугледарі, виглядає як певна ключова точка не лише на мапі, а ще й в історії, не лише для росіян, а й для української армії. Важливість цього напрямку полягає в тому, що контроль над ним може відкрити шлях для окупантів до таких важливих населених пунктів, як Покровськ і Курахове. Вони стануть потенційними цілями для просування після Угледару. Це нагадує нам про класичні приклади війни за вузлові точки, де боротьба за окремі міста або висоти може визначити подальшу долю цілої операції. Варто також поглянути на карту фронту через ресурс Deep State, щоб оцінити ситуацію в ширшому контексті. Згідно з останніми даними, там після виходу українських сил з частини позицій в Вугледарі росіяни намагаються використати можливість для подальших ударів у напрямку Покровська. Однак цей наступ виглядає настільки ж ризикованим, як і спроба вермахту переломити ситуацію під час Курської битви в 1943 році. Тоді німецька армія намагалася створити прорив через концентрований удар по радянських позиціях, але зіткнулася з сильним опором і значними втратами через неправильне планування і переоцінку власних сил. Так само і зараз росіяни можуть зіткнутися з проблемою затримки на зайнятих територіях, оскільки для подальшого просування необхідні великі ресурси і чітко сплановані операції, яких їм поки що, дякуючи Богові та силам оборони України, бракує.
Ну, я не знаю планів російської армії, не знаю планів російського генштабу, але судячи з його намірів, там, звичайно, на обороні Великої Новосілки, на обороні Вугледара, там стоять наші підрозділи. І якщо росіяни намагатимуться рухатись в цьому напрямку, пробиватись в цьому напрямку, звичайно ж, туди підтягнуться наші певні сили, які будуть їх стримувати. Тому війна – це саме така гра, назвемо, коли одні в одному місці проривають, інші стягують туди сили і засоби.
Крім того, українська армія, вже маючи досвід стримування російських наступів, можливо, ймовірно, готується до контрудару. Саме тут наявний потенціал для повторення курського сценарію з української сторони: виснажити ворога, завдати йому значних втрат і дочекатися моменту, щоб перейти в наступ. При цьому варто пам'ятати, що успішний контрнаступ українських сил у Харківській області може послужити моделлю для дій на півдні.
І насправді багато військових експертів кажуть про те, що відходячи з позиції Вугледарі, українська армія дуже добре їх пристріляла, тому хай окупанти туди заходять на ті позиції, які точно лягають на мапу української артилерії. Чи відкриється шлях на Покровськ або Курахове – важливе питання. Це залежить від двох ключових факторів, як дописують блогери, військові та військові аналітики. Це здатність російських військ втримати нові позиції та мобільності українських підрозділів. Як і в 1943 році, окупанти ризикують втратити ініціативу через витрати ресурсів і тривале перебування під ударами української артилерії. Проте сам факт того, що ці два міста стають важливими цілями, говорить про ширший масштаб планів РФ на цьому напрямку. Про Покровськ ми говорили неодноразово. Курахове – це важлива енергетична точка, тому що там є ГЕС. Однак, зважаючи на досвід і готовність Збройних сил України, Сил оборони України в цілому діяти на стратегічних відступах, ситуація може різко змінитися і новий наступ може початися не з боку росіян, а з боку України, яка вже продемонструвала здатність до раптових і успішних контрударів.
Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что некоторыми репортажами о том, что морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются случаи отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка развивалась именно таким образом, как иногда делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра.
Отже, що ми маємо? Росіяни тимчасово зміцнилися в Вугледарі, що дає їм тактичну перевагу, але українські сили явно готуються до якихось нових дій. Сценарій з подальшим наступом на Покровськ або Курахове виглядає можливим з боку росіян, але в цьому випадку ми можемо побачити повторення курського сценарію 1943 року, де атакуючі сили потрапляють у пастку через власну надмірну самовпевненість і недооцінку опору. Підписуйтесь на мій канал, на канал 24-го, це обов'язково, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Давайте говорити про все це. І, звісно, бережіть себе.